Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ну просто не можемо обійти стороною другий день підряд. Військовий Михайло Чокнадій розносить зелених мародерів. Далі мовою оригіналу.
Без мобілізації жінок нас чекає повна окупація і вся країна буде в братських могилах. Я уже не можу слухати ці дурниці. Мобілізація жінок. Корчинський відправляв би дітей з чотирнадцяти років на війну, якщо це треба буде державі. Колишній міністр закордонних справ Кулеба воював би лопатами, якщо Захід нам перестане давати озброєння. Але чомусь ніхто з тих, хто відправляв би наших дітей, жінок, чоловіків на війну, в окопах, як правило, не сидить. Перед тим, як відправити чужу дитину на війну, відправ спочатку свою або піди туди сам і покажи, як потрібно воювати. Я, будучи командиром роти, не міг відправляти солдата туди, куди б не пішов сам, тобто в одну сторону. І коли міністр внутрішніх справ заявляє, що поліцейські воювати не можуть, бо вони не навчені воювати в окопах, а простий роботяга, якого зловили на вулиці і відправили на війну, воювати в окопах навчений, я просто не маю слів із цієї несправедливості, нерівності і подвійних стандартів, які є у нас зараз в цій державі. Нам не мобілізація потрібна жінок і не зменшення призовного віку. Нам потрібно закінчувати цю війну, побороти корупцію, рятувати демографічні показники, відбудовувати економіку, робити реформи і будувати армію. І чекати того моменту, коли ми зможемо повернути наші землі. Так як це зробив недавно Азербайджан. Ось що нам потрібно. десять кілометрів до ворога. Громада входить в зону бойових дій. Еф пі ві, каби, артилерія просто знищують людські будинки. І як думаєте, на що витрачаються гроші? На дрони? Реби? Фортифікації? Ні. На асфальт. Буквально новий асфальт поставлений на днях. Це, напевно, для того, щоб російські танки заїжджали з комфортом. Я вже нічого не говорю про те, що ставити асфальт зимою прямо в калюжі, а простий народ повинен збирати хлопцям на донати. Поки чиясь мати оплакує свого вбитого на війні сина, хтось на цій війні заробляє мільярди. Нам потрібно зараз об'єднати народ заради того, аби зберегти країну. Як будівництво доріг, корупція, мільйонні зарплати чиновникам, О Пе Зе Же, яке досі сидить у Верховній Раді, і ці ідіотські закони, які там приймаються, допоможуть нам об'єднати народ і зберегти країну. Як?
Ніяк. А потім влада дивується і не розуміє, а чому народ не хоче йти воювати. Та не хоче йти воювати через цю несправедливість і через цей безлад, який у нас зараз є. Мені неприємно, дуже неприємно говорити ці всі слова. Але якщо ми будемо мовчати і жити всі по принципу «моя хата з краю», тоді цей безлад зсередини країни знищить її швидше, ніж ворог знищить її ззовні. Я попрошу вас, дорогі українці, уважно послухати, що я зараз буду говорити. Цього тижня двісті сорок сім народних депутатів в першому читанні проголосували за закон щодо множинного громадянства, де громадяни, крім громадян країни-агресора та тих, які підтримують агресію проти України, мають право отримати українське громадянство. Без вимоги щодо проживання на території України певного періоду часу, без знання української мови, української історії, без знання української конституції. Щоб вступити до університету, потрібно здавати іспити. Щоб отримати українське громадянство, не потрібно нічого. Навіть не потрібно приїжджати в Україну. Документи можна подати онлайн. Ви що, хочете мільйонам людей, які не мають абсолютно ніякого відношення до України, роздати українські паспорта? Щоб вони прийшли на нашу землю, за яку ми зараз проливаємо кров, користувались правом на отримання земельної ділянки, правом голосу на виборах, мали такі права, які маємо зараз ми? Цей закон у такому вигляді – це злочин проти України. Це знецінення українського паспорту, українського громадянства, це знищення українського народу. Не можете нас знищити війною, та хочете нас знищити законами? Якщо цей закон буде прийнятий у другому читанні в такому вигляді, у якому він є зараз, тоді це буде третій Майдан.
В коментарях до слів військового підкреслює, що військові та поліцейські під час останнього мітингу жінок співчували мітингувальникам, не затримували їх та не чіпали. Деякі поліцейські взагалі здавали зброю та також взяли до рук плакати. Болить зараз усій країні нести відповідальність за свої негідні вчинки. Під час війни будуть усі. Банкову лихоманить. Чорний хід тепер там головний олігарчиня України. При особистому режимі Єрмака Зеленського має звикнути як кошмарний сон або пік тридцятирічної деградації країни, пише політолог Віктор Небоженко. На її місці ще до закінчення війни з путінською зрадливою Росією контури пошти України знають з'явитися як ембріон іншої України. Головна умова цієї історичної вдачі – це не тільки допомога Заходу чи план Маршала, скільки радикальна зміна плоті путінської Росії перед появою Росії. Тому радикальні зміни в Україні мають бути синхронні з радикальними змінами в Росії як геополітичної проблеми України. Інакше нас чекає довгий, дуже тривожний і ризикований період України під час присутності ворожої, ображеної і непереможної Росії. В той же час тисячі російських військових написали рапорт. Бунта в Зе Ес У. Зеленський не чекав такого повороту. Рейтинг втопили, Сирський нічого не може зробити. Не всі військові сприйняли цю відставку та призначення Залужного нібито послом до кінця. Була віра і надія на те, що генерала повернуть. У це вірили і Зе Ес У, особливо народу. Ситуація надкритична, термінова Ер Ен Бе О. За Залужного виходять усі. Київ усіяний автозаками та блокпостами. Телеграм-канал «Кур'єр» пише про перших затриманих військових. Ось що Галущенко військовий написав про нашу владу. Далі відео в оригіналі.
Доброго дня, друзі, доброго дня, мої рідненькі. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм поглядом із окопів, як це бачимо ми, чому у нас зараз такий, можна сказати, повільний контрнаступ і чому ми несемо такі великі втрати. Справа в тому, що ми вже майже рік знаходимося на передовій з невеликим, з невеликою перервою на відновлення. І на цих позиціях стоїмо достатньо довго. І, друзі, ми бачили, як ворог закопується. Він це робив в нахалку, вдень. Вночі взагалі вони заходили з включеними світлом фар. Подейкуди копали з технікою. Свої СПшки вони опалювали буржуйками, і ми бачили всі посадки, де вони знаходяться, і ми бачили всі їх СПшки, їх розташування. Це в той час, коли ми заходили тільки вночі, використовували для опалення газові балончики, щоб не демаскуватися і не показувати наші позиції, а копалися взагалі там тільки по сірому або вночі також, бо тільки нас зрисовували, по нам зразу прилітало. І тут бісить, друзі, те, що нам нічим було до них достати і нічим було їм відповісти. А чи багато нам взагалі потрібно було, друзі? І справа в тому, що для того, щоб нам ефективно стояти і працювати, потрібно було дуже мало. Нам не потрібні були літаки, нам не потрібні були хаймарси, нам не потрібні були підводні човни. Нам було потрібно лише нормальні міномети сто двадцятого і вісімдесятого калібру і, друзі, Б К. Не потрібно необмеженого, а тільки півтора Б К на день, щоб можна було працювати розсредоточено. Що таке міномет, друзі? Це звичайна труба металева, яка використовується міну і порох. Порох китайці придумали ще в там, п'ятнадцятому сторіччі, міну придумали таку ефективну в Першу світову війну. І от, друзі, за півтора року війни наша держава не спромоглася налагодити випуск достатньої кількості мінометів, мін і порохів. А саме це потрібно нам тут напередку. Нам не потрібні космічні технології, нам не потрібні там щось, е, якесь там високотехнологічне. Звичайні міномети, міни і пороха.
Зато, друзі, ми витрачаємо мільйони, мільярди коштів ці півтора року на всяку херню, на озеленення, на бордюри, блін, там, на будівництво непотрібних речей. І не можемо зробити нормальне виробництво примітивної елементарної зброї. І якщо б, друзі, у нас було цього достатньо кількості, ну, я впевнений, що ми зі своїми пенсіонерами, обмежено придатними, потихенечку, систематично, розбираючи посадочку за посадочкою, дочергикали б уже за ці півроку до Бердянську. І, і не несли би таку велику кількість втрат і в техніці, особливо в живої силі, як це відбувається зараз. Ну, єдине, що, можливо, нам би е, потрібно було ще прикриття дальнобойне, це або два танч, два-три танчика, друзі, або там дві-три гарматки. І все. І ми потихесеньку, по пенсійному доповзли б до Бердянська. А що ми зараз маємо, друзі? Ми маємо зараз квітучі міста у нас, ми маємо мільярдерів-чиновників, блін, і маємо величезну кількість втрачених життів наших кращих синів і доньок. А тут, я вам хочу сказати, гинуть краще. З їхнього боку вони зливають зараз якийсь біомусор, а у нас стоять самі замотивовані, самі досвідчені і самі патріотичні люди. От така, друзі, справа. Справа в тому, що наша держава на всіх рівнях зараз економічному, на рівні боротьби з корупцією, веде таку безглузду політику, в міжнародних відносинах свариться з сусідами. І таке, здається, відчуття, що у нас влада на всіх рівнях, починаючи з місцевих громад, закінчуючи Києвом, це якісь диверсанти, які навмисно намагаються програти ворогу. І саме ця річ, друзі, вона не просто бісить, вона дуже демотивує. І цьому також треба протидіяти. Бачите, зараз дуже багато активних людей, які там устраюють флешмоби, де закликають місцеву владу не витрачати гроші на всяку херню. А щоб ви розуміли, просто для прикладу, сто двадцятий міномет, друзі, коштує півмільйона гривень. Подивіться
Інші військові не менше нецензурними словами називають Зеленського, Єрмака та Сирського зрадниками, зазначаючи, що невідомо скільки ще воювати, а їхні закони не дозволяють повернутися із фронту живими та цілими. Крім того, військовий дивує, чому тисячі поліцейських досі не на фронті, якщо в країні поменшало населення як мінімум на дев'ять мільйонів, то й роботи поліції менше. Для кого влада купує автозаки та збільшує штата поліції? Майдан то майдан, пише Володимир Омелян. Я не хотів цього писати під час війни, але Повинен це зробити. Президент і його команда свідомо ведуть Україну до поразки з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зняття Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України – це ще один крок з поглиблення хаосу в Україні. Справжня мета цього кроку банківської шестірки – обезголовити армію і програти на полі бою. А далі мають вирішити вільні люди. Хочете жити в незалежній Україні чи знову під російську окупацію? Слово за українцями. Якщо не захистимо свого лідера, керувати нами чужі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.